Так, колеги, воскопрес Сінсера відправляємо до вас. Значить, як завжди, в комплектації у нас нажимний механізм, сам сепаратор з прижимним диском і диском, який лежить знизу. Далі мішки 7 штук. Потім ми маємо ось таку от інструкцію. Можете отсканувати QR-код і подивитися відео, як ним правильно працювати. Там, правда, трошки величеньке відео, але ми ще зробимо чисто інструктажне відео, але це таке розлоге відео, як ми що робимо, порядок роботи, комплектація і так далі, технічні умови. Далі, опс, відкриваємо. Гарантія. Люди часто переживають, що коли ми відправимо, що щось буде не так, от вони заплатили там гроші. І цей, колеги, ми поважаємо ваші гроші, ми поважаємо ваш час, і через це ми зробили оцю гарантію. Ця гарантія дає рік часу, класична гарантія. Якщо щось сталося з вашим воскопресом, тут є перелік. Згорів тен, біжить бачок, не знаю, там щось встрелило вас, там ще щось. Понятно, це пошкодження, які ми можемо усунути. І це пошкодження, які виникли більш за все через нас. Да? Тобто вже були такі випадки, що там гарік бачок потік. Ну все, ми раз поміняли, все як повинно бути. Тому ми поважаємо ваші гроші і даємо вам цю гарантію. Вона заповняється датою, ми це все діло фіксуємо. І потім людина, яка має цей талончик, може нам сказати, я вас такого-то числа купляв або такого-то місяця купляв. Дивіться, в мене така-то фігня, в мене ще гарантійний термін працює, значить ми можемо виправити тоді ту ситуацію. Ну і безпосередньо бачок, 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 обклеєний алюфомчиком. Потім ми маємо коробку, маємо датчик, воно саме автоматично вибиває, підтримує температуру і маємо якісний гарний тен, який на 150 градусів постійної роботи розрахований. От і все. Отак живемо, працюємо, все для вас робимо. Ну і щоб ваші воскопреса радували, допомагали, і щоб ваш віск був справді якісний.